Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. Літо у самому розпалі, і сьогодні ми будемо говорити на дуже теплу, літню і дуже сонячну тему, тому що сьогодні ми будемо говорити про новий проєкт, який уже стартував у Рівному, що має назву «Сонечко на долоньці» арт-майстерня з Оленою Медведєвою. А це означає, що сьогодні у нас у гостях письменниця Олена Медведєва, яка є водночас арт-кураторкою проєкту «Сонечко на долоньці», арт-майстерня з Оленою Медведєвою, скорочено його називають просто «Сонечко на долоньці», і Ольга Теренчук, художниця і менторка цього ж проєкту. Вітаю вас, дівчата.
Добрий день.
Ну, перш за все, рада, що ви до нас завітали, і давайте поетапно будемо розповідати, що це за проєкт, звідки така назва, Олена, і хто в ньому бере участь?
«Сонечко на долоньці» – похідна назва від казки, яка вже написана, а вона розповідає про те, що одного дня народилося сонечко, але воно зробило це передчасно. І його, виявляється, саме сонечко потрібно було догрівати, долюблювати. І це робили зовсім інші люди. І, відповідно, «Сонечко на долонці» – це історія про те, що завжди знайдуться люди, які будуть поруч і допоможуть у складних ситуаціях. А для дітей це дуже важливо знати, адже ми запрошуємо діток з родин військовослужбовців віком від 7 до 14 років і працюємо з ними.
Отож, дітки віком від 7 до 14 років.
Так.
Сам проєкт – це культурно-мистецький. Що в рамках цього проєкту будуть робити діти?
В рамках нашого проєкту діти займаються мистецтвом, тому що сьогодні мистецтво допомагає відволіктися, розслабитися, знайти нові сенси. Власне, мистецтво навіть стає психологічною підтримкою для дітей, тому що те, що вони бачать за вікном, те, що відбувається, звісно, що травмує дитячу психіку, і вони потребують підтримки від дорослих. І, власне, мистецтво – це один із засобів, чим ми можемо їх підтримати, чим ми можемо їм допомогти. Насамперед хочу сказати, що в нас дуже крута команда фахівців, які дали згоду, і безмежно я радію цьому. Це кілька арт-майстерень, які відбуваються вже, тому що проєкт стартував з червня, і він відбувається за підтримки Українського культурного фонду.
Майстерня з Наталкою Серветник, рівненською художницею, яку всі люблять, яку всі знають. Вона ілюструє казку разом з дітками, яка має назву «Сонечко на долоньці». І, відповідно, всі-всі ці ілюстрації увійдуть до книги. Чиїсь будуть на форзацах, чиїсь будуть в самій казочці, чиїсь будуть в альбомі. Але ця книга буде проілюстрована дитячими малюнками. І в результаті кожна дитина, яка брала участь в цьому проєкті, отримає в подарунок цю книгу. І коли я дітям це розповідала, ви би бачили їхні очі. Ось, вони настільки були раді, що вони будуть мати власну книгу. Її ж можна буде занести в школу, показати своїм батькам, похвалитися перед друзями. Ось таке в мене було літо. Сьогодні в нас в студії Ольга Теренчук. Це людина, яку я безмежно поважаю, якою я захоплююся, тому що вона працює з дітками з інвалідністю. І ось пані Ольга, читаючи мої казки, робить з дітьми ілюстрації, які будуть продемонстровані на арт-виставці в міському будинку культури. І ця виставка має відбутися уже у вересні цього року.
Давайте поки що зробимо невеличку паузу, послухаємо Олю, а потім повернемося до інших напрямків роботи в рамках цього проєкту.
Гаразд.
Отож, Оля, робота вже стартувала, оскільки проєкт він є ще такий інклюзивний, так, в ньому є інклюзивна складова і опрацьовуються усі казочки, які є саме в Олени Медведєвої. Над чим працюєте, як діти, тому що ну, для того, щоб створити ілюстрацію до казки, її треба ще почитати, послухати, розповісти дітям. Розкажіть, як відбувається робота і що це за дітки, з якими ви працюєте?
Я давно вже працюю з дітьми, з молоддю, з інвалідністю. І в цьому проєкті приймаю участь в літній період якраз 12 учнів з інвалідністю. Стартували ми з казки «Дотягнутися до мрії». Це Литвиненко Євгенія, вона вже мала дві персональних виставки. Вона, послухавши казку про синього, незвичайного, особливого бедрика, вирішила, що вона намалює небо і свою мрію. За допомогою янгола на ілюстрації вона дотягується до своєї мрії.
Чудово.
На ілюстрації зображена вона сама особисто на гойдалці, і її в руках тримає янгол, а навколо сині бедрики. Так вона мріє все ж таки, що вона дотягнеться до своєї мрії, в неї мрія спілкуватися, безмежно вона любить це, зазвичай приходить навіть інколи не тільки помалювати, а саме от
Поспілкуватись.
поспілкуватися. Так. І саме от у нас в студії відбувається інклюзія, тому що є ще інші діти, і вона любить спілкуватися, завжди про всіх все знає.
І можливість помалювати ілюстрації до казок Олени Медведєвої, це для неї розкрити такі нові свої відчуття, проговорити їх. Так як ми з нею малюємо в техніці рука в руці, вона сама особисто не може тримати інколи навіть пензлик, вона має ДЦП і від народження паралізовану має праву сторону тіла. Тому саме от проговорити це для неї тут важливіше, відчути, що, ну, проговорити, що вона відчуває, це от дуже важливо. А казки Олени Медведєвої, вони надзвичайні, вони сучасні, яскраві, з красивою літературною мовою, такою живою, з гарними різними епітетами. Ну, це справді так і є. Піксельний Миколай візьмеш, він сучасний, це казка сьогодення. Ми вже намалювали за червень місяць 11 ілюстрацій з учнями. Всі працюють індивідуально, так як мають кожен свої особливості. Дуже радіють цьому проєкту, і я теж радію, тому що це є можливість поспілкуватися в іншому напрямку, бо ми завжди от вибираємо по їхньому настрою, що вони хочуть, тему, з інтернету щось обираємо якісь.
Тему якусь
А тут саме вони мають розповісти, обговорити, проговорити, показати, хто не може говорити, свої почуття через ілюстрацію. І це дуже-дуже важливо. І також попрацювати різними матеріалами, працюємо гуаш'ю і акварелью переважно, інколи змішуємо ці дві техніки разом. Тому дітям дуже цікаво, дуже цікаво, є казки, які вже мають озвучені, тобто я спочатку даю один раз прослухати, інколи вдома вони підготуються, а потім під час того, як вони малюють, ми, наприклад, повертаємося до того кусочку, якого вони хочуть саме зобразити. Так.
відобразити.
І це дуже класно, що можна вже не тільки мені зачитувати, а що вони чують гарно озвучену. Навіть є одна з казка з Наталею «Дотягнутися до мрії», по-моєму, з Наталею Серветки.
Як створюється ця анімація, так, бедрики, квіти з'являються.
Так, Серветник. Так, як оце все, і це все дуже допомагає уже впливати на їхню майбутню ілюстрацію, тому що вони вже бачать, що це може бути, уявити можуть одразу.
Анімація ніби як підказка така, так?
Так, як підказка, куди вони хочуть рухатися.
Угу. Чудово.
Є діти такі, діти, молодь, які, наприклад, почули тільки «Сонечко на долонці», це Марина Усенко, і вона вже малює сонечко. Бо вона завжди поспішає, вона завжди активна, їй завжди хочеться яскравих фарб. І вона, не дослухавши казку, вже знає, що вона буде сонце малювати велике, красиве, гарне. Те, що вона саме вміє ліпити і малювати, все яскраве в неї виходить. Таким чином, вже створено 11 ілюстрацій і далі продовжуємо. Також ми працюємо з Олександром Майструком, це наш рівненський відомий фотограф. Він також фотографує під час того, як учні працюють, спілкується з ними. Також цікаво обговорювати казки з фотографом, і він ловить оці моменти. Це все також є інклюзія, обговорення разом в колективі цих всіх творчих моментів.
І на завершення проєкту буде ж виставка фоторобіт пана Олександра, тому теж цікаво буде подивитися, так, на його світлини.
Так, ми ще до цього не дійшли просто. Отож, одна група вже дуже активно працює, вже напрацювали певні матеріали для виставки. І мені здається, що цей проект, він також про знайомство із сучасними письменниками, так, що їх можна побачити, до них можна доторкнутися, поспілкуватися. І мені здається, для Олени, як для авторки, цікаво ось це таке розуміння дітей, що вони для себе взяли з тої чи іншої казки.
Так, це приємно, тому що коли спілкуєшся з дитиною, ти дивишся, на що вони звертають увагу, які емоції в них викликає ця казка. Це мега важливо.
Отож, інклюзивна група з Ольгою працює, з Наталка працює з дітками з родин військовослужбовців, також готують ілюстрації до книжечки. І хто у нас ще є з менторів, Олено, розкажіть.
Хочу розказати про Олексія Михайлова. Це наш скульптор, художник, який долучився до проєкту вперше, мабуть, тому що це вже наш третій проєкт, який відбувається в поспіль за підтримки Українського культурного фонду. І він з дітьми виліплює головних героїв. Тому в нас буде відеоказка з елементами пластилінової анімації. І розпочав він цю роботу із кольорових равликів. Це історія про прапор нашого міста, міста Рівного, про те, які кольори, які смуги. І вони виліплюють цих равленят в таких великих шкарпеточках. А пан Олексій каже, що для нього це казка про дорослішання. Ось так він її побачив. У нас в колективі ще також є досить крутий актор Корній Демидюк. Він буде навчати дітей акторської майстерності. Тобто дитина сідає, начитує текст на мікрофон. Безпосередньо казка «Сонечко на долонці» буде озвучена дитячими голосами. Це ті дітки, які робили ілюстрації, Вони підуть до нього в театр ляльок, познайомляться з цією майстерністю і озвучать речення в речення. Відповідно, коли вони будуть бачити свою анімацію на екрані, вони будуть чути свій голос і казати: оце я, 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 це я кажу.
Того героя озвучив я, а того озвучив я.
Так, так. Ну і в нас є Олена Семенович, наша кураторка проєкту, наша Олена Семенович, менеджерка проєкту, яку ми всі любимо і поважаємо. І дякуємо вам, Оленочко. Нам за честь, що ви долучаєтеся, що ми разом з вами працюємо.
Дякую. Ну, мені теж приємно працювати з командами професіоналів. І я ще також хочу зупинитися трошки на Олександрові Майструку, тому що він теж активно залучений в цей проект і вже не в перший раз він виступає саме фотографом проєкту. Розкажіть про як відбувається ця взаємодія з Сашком, що він буде готувати. Ну, і можна, звичайно, згадати про попередні проекти, де він залучається постійно.
Так, так, бо як без нього.
Так.
Ви знаєте, мені дуже подобається те, як він спілкується з дітьми, як він знаходить спільну мову. Я пригадую той майстер-клас, який він проводив з майстерності, як робити фотографію на телефон, і перше його золоте правило для юних фотографів: перед тим, як ти маєш фотографувати, обов'язково протри камеру. <laughs> Ось він комунікує з дітьми, діти його люблять, він вміє помітити щось таке, чого інші не помічають. І знаєте, оце важливість в деталях. Він фотографує, і згодом ці фотографії друкуються і є в експозиції його виставки. Звісно, що він нам демонструє цей незламний дух. Попри все те, що стається в житті, а в житті стається найрізноманітніше. І він людина з інвалідністю, проживає чи то на 8-му, чи на 9-му поверсі, але попри це він має ім'я, яке відоме серед митців Рівного, і не тільки Рівного, а в Україні і за межами. Тому що його фотографії реально мають художню цінність, йому є що сказати своїми роботами, що продемонструвати. Ну, професіонали, і нам теж за честь з ним працювати.
Ну, і мені здається, для Сашка також є такий своєрідний виклик працювати, тому що він тоді виходить серед людей, він йде до дітей, до підлітків, до їхніх батьків і дає дійсно такий хороший приклад і може ще плюс реалізуватися.
Так.
Ну і для Сашка теж репортажне фото – це теж такий своєрідний виклик, правильно? Так. А якщо говорити, Олю, наприклад, от про родини, які виховують діток з інвалідністю, чи охоче вони погодилися на участь у цьому проєкті і як батьки підтримують дітей?
Ну, я вам хочу сказати, що у нас в студії відбуваються виставки, і зазвичай батьки Всіх повносправних діток і самі діти ну, цікавляться, звичайно, цікаво, хто переможе. А от особливі дітки, вони завжди чекають цього моменту, тому що це для них інколи як єдиний шанс визнання їхніх талантів, їхніх старань, їхніх вмінь. Можливо, вони не такі і суперпрофесійні ті роботи, але це можливість обговорити, що він відчував в цей період, що він любить, які мультфільми чи казки. Це для них дуже важливо. Батьки завжди тільки за сприймають. Не було жодної людини, жодних, ну, не одного батька чи мами, хто б сказав, що ні, ми не будемо приймати в цьому участь. Навпаки, всі тільки кажуть, запрошуйте нас ще, нам це цікаво. Їм дуже подобається те, що це йде саме от інклюзія, безбар'єрність. От в цьому і є безбар'єрність, можливість спілкуватися, виставлятися разом з усіма. І також це для них можливість подолати стрес, тому що в них мало стрес своєю хворобою, з якою вони живуть, то ще війна додається до цього всього, то це як арт-терапія, прослуховування, я не знаю, шикарних просто казок, от, тому що ну, вони сучасні і це для них є, от, вони в цьому часі ці сучасні казки прочитують і їх промальовують, тобто і показують свої почуття одразу в ілюстраціях своїх. Тобто тут іде і казка, і їхні почуття, вони все показують на папері за допомогою фарб. Якщо не можуть озвучити, то ну, тільки за допомогою фарб, а інколи проговорюючи це. Це дуже важливо, тому що багато хто із них давним-давно закінчив школу. І зараз вони перебувають переважно вдома, і тому їм просто необхідна ця арт-терапія, необхідна зустріч з іншими людьми, як спілкування, як вид самовираження. Це дуже важливий проєкт.
Я хочу ще в Олену запитати, вже Оля сьогодні згадувала Маринку Усенко. Давайте ще трошки підсвітимо Маринку, тому що ну, мені здається, що Маринка – це такий наш спільна творча одиниця в Рівному, так, їй вже 18 років, в неї теж є інвалідність, але це десь отак хтось один помітив, а інші всі підтримують цю талановиту дитину. Розкажіть трошки про Маринку, тому що я бачу, вона теж долучилася до роботи.
Так, ми її всі любимо. Вона була в нашому першому проєкті «Домалюй промінчик зірочці». І, власне, З цього все і розпочалося, тому що її унікальні роботи, які вона виконує з полімерної глини, вони вражають. Нещодавно я отримала в подарунок 3 кольорових равлики, блакитний, зелений і білий, згідно кольорів нашого прапора рівненського, вони просто милота. І це дитина виражає в такий спосіб свої емоції. На обличчях равликів з'являються емоції дитини, вона проєктує свої емоції. Вона добра, в неї золоті руки, золоте серце. І для неї це підтримка, для родини це підтримка. І для нас це натхнення. Ось вона така, яка є, вона приймає життя таким, яким воно є, і вона радіє цьому життю, вона насолоджується.
Я пам'ятаю, мені Маринкина мама Таня завжди каже, що її ось цей хист до творчості помітили саме в школі. Оля, ви знаєте цю історію?
І помітила я.
Розкажіть. Так.
<laughs> Помітила я.
<laughs> Я оце Олена розказує, а я дивлюся і думаю, це ж, напевно, Оля і помітила, розкажіть.
Точно, точно.
І вона каже, от, Таня каже, та де Маринка, де малювання? Як це було? Давайте ще цю історію пригадаємо.
За програмою у нас тоді був натюрморт. І ось вперше в цей клас малював тоді натюрморт. І вона одразу зловила все, що я говорила, як побудувати, як правильно світло. Тобто до класичного такого живопису діти не дотикалися, а тут їй треба було не їй, а всьому класу. І вона просто шикарно впоралась, вона зазвичай спішить, вона навіть не дочікується, поки я там щось розповідаю, вона все ловить сама.
Як треба робити?
От, і після заняття я зустріла просто випадково в коридорі маму і кажу, що ви знаєте, ваша дитина обдарована, вона талановита, вона особлива. Я завжди кажу, що ці діти особливі, надзвичайні. От, тому що вона зразу побачила, як створити в натюрморті об'єм. Навіть не очікуючи моїх пояснень, а об'єм не кожна повносправна людина зразу зрозуміє з першого заняття, як показати світло, блік, тінь, падаючі тіні. І мама так скептично подивилась на мене і сказала, що я поки що цього не бачу. Я кажу, що вам треба приглянути, придивитися до своєї дитини і треба думати, як розвивати. От що їй подобається, те треба розвивати. І поступово-поступово вона захопилася пластиліном. Ми підшуковували, що це може бути. Можливо, не пластилін, а полімерна глина. І так пішло. Підставочку я там придумала для неї, для її виробів. От, вона почала займатися десь іще, окрім школи, відвідувати інші заняття з викладачами. І так зараз її роботи, по-перше, вона вражає кількістю. Це дуже працьовита.
Це точно.
В неї жоден вечір не проходить, щоб вона не ліпила. Я навіть кілька робіт
Гіперпрацьовита дитина.
придбала собі. І от зараз, коли ми працюємо в цьому проєкті, вона побачила ці свої роботи на студії, от, бо вона давно вже не відвідувала студію. І вона була просто здивована і захоплена, що ну, її ж визнають, і її робота, і вона кожного знає ім'я цих своїх робіт.
Так.
Вона їм придумає своє ім'я казкові.
Я дякую всім, хто помічає ці такі таланти.
А я згадала за «Піксельного Миколая».
Оленочко, хочете?
Минулий рік виходить моя книга «Піксельний Миколай», і було 4 закладки, на яких зображені ілюстрації Маринки Усенко. Розумієте, вона проілюструвала усю книгу своїми малюнками. На звороті її фото про неї, така величезна закладка, і всі чотири, так, всі чотири, і вони також презентувалися разом із книгою.
Закладинка.
Ну, це приємно, що дитина, яка бачить свою казку по-своєму, її зображує своїми руками. І це закарбовується. Є книжка і є закладка. Якщо дитина читає і не дочитала книжку до кінця, поклала Маринину закладочку. Ось така художниця у нас талановита.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нас, за те, що працюєте з дітьми талановитими, з дітками з інвалідністю, з дітками з родин військовослужбовців. І з нетерпінням буду очікувати нову книгу, яку створили всі.
Так, <laughs> саме так, так і буде.
<laughs> Дякую.
Вам дякую.
Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайтесь і обов'язково побачимось.